Про добрих українських священників. Господи, Господи, поглянь з неба, подивись і посіти виноград, який насадила Твоя правиця. Нехай всемогутня Твоя рука буде заєдно над цим народом, що його Ти полюбив. Давай йому, предвічний Боже, у кожному поколінні аж до кінця світу єпископів і священників святих, повних Твого Духа, пастирів і вчителів Твого закону, що вміли б незмінно зберігати правду Твого святого об'явлення та з любові навчати і судити цей великий нарід. Даруй українському духовенству ласки ніколи не боятися ніякого пожертвування, де тільки йде про Твою славу і добро цього народу. Розпали в серцях українських священників духа ревності про спасення душ. Відкрий перед їхніми очима премудрість Твого об'явлення і дай їм високе почуття святости того діла, до якого Ти їх покликав. Благослови їх працю і їх наміри. Хорони їх від усякого лиха, а передусім від смертного гріха. І злучи їх Твоєю благодаттю, щоб любов'ю були одно, так як Ти, Отче, зі Сином Своїм і Син з Тобою. Амінь.